Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас костюмчики для хлопчиків. Синенький і сіренький, ростовочка дев'яносто вісім, сто двадцять вісім, це Польща. Тут три речі: штанішки, футболочка і олімпійочка. Тут у нас біленька футболочка в синенькому, а тут у нас голубенька футболочка. Якість дуже хороша. Така от моделька у нас, ріст сто тридцять чотири сто сімдесят, ціна вісімсот сорок п'ять гривень. Це також Польща. І оце у нас тепленький костюмчик, зимовий, дуже гарний по якості і по теплоті супер. Теплесенький, дуже гарна баєчка. вісімсот сорок п'ять гривень, тут ростовочка сто шістнадцять сто тридцять чотири. Він, в принципі, може бути і для хлопчика, і для дівчинки. У мене купляють і для хлопчиків, і для дівчаток. Вибирайте, кому який подобається, і замовляйте у мій вайбер нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати.